Нове цікаве розслідування зробила Бігус Інфо. Режисер серіалу «Слуга народу» Кирюшенко володіє зараз електричною компанією, яка заключає величезні контракти. Ну, дивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
Ми маємо право, як ви не знаєте, Еленерго – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто?
І поставити вам, щоб ви не казали, що ми обманюємо чи щось не те говоримо.
Я не буду, а я не буду.
Я маю право.
Вы по-другому обманываете. Вы просто ходите, подлавливаете людей. Да.
Ми не ходимо, підлавлюємо людей.
Да, иду. Вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Вы производите наркотики.
А ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не говорите со мной.
Ви отримали частку в компанії, яка продає електроенергію.
Ничего я не отримував. У вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
Ви купили? Я не обманюю.
Вот люди, знаете, девушка.
Я